Доброго дня, шановні глядачі каналу «InfraShkil». Сьогодні ми поспілкуємося про те, що буде відбуватися в Білорусі цього вересня і чим воно так лякає і Україну, і Європу, чи є підстави для цього, і чому Трамп телефонував так часто і наполегливо до диктатора Білорусі Лукашенка. Він любить диктаторів, це з любові до диктаторів, чи це просто було пов'язано з тим, що він вчергове хоче себе зарекомендувати як рятівника. Цього разу рятівника політв'язнів. Чи врятував він їх чи ні, зараз розберемося. Але головне, все ж таки, будемо говорити ми сьогодні про навчання в Білорусі «Запад-2025» і Трамп. Якою саме оце буде загроза для України і Європи? Скільки солдатів виведуть на навчання «Запад-2025» Білоруси і Росія? Чи буде це насправді загрозливою обставиною для Європи і України? Повної зрозумілості з кількості учасників російсько-білоруських навчань немає. Міноборони Білорусі твердить про скорочення кількості учасників, кількості військовиків до 13 тисяч. Це половина від попереднього результату, який був анонсований до того і в Росії, і в Білорусі. Але за словами голови Ради безпеки Олександра Вольфовича, це зробили скорочення для того, щоб не нервувати сусідів в навчанні. Минулого тижня заступник міністра національної оборони Литви заявив із посиланням на литовську військову розвідку, що у навчаннях «Запад-2025» візьмуть участь до 30 тисяч військовослужбовців. Президент Зеленський у лютому цього року на Мюнхенській безпековій конференції заявив, посилаючись на дані української розвідки, що Росія має намір скерувати до Білорусі від 100 до 150 тисяч військовиків. Заступник держсекретаря Міністерства оборони Латвії з питань логістики у червні цього року заявив, що білоруська та російська влада завжди оперують фальшивими цифрами. Ну, тут нема чому дивуватися. Кажуть, наприклад, вони, що 13 або 12 тисяч учасників, а Латвія вважає, що на навчаннях «Запад-2025» буде від 100 до 150 тисяч військовиків, каже представник латиської армії. Перші потяги з російськими військовиками офіційно почали прибувати до Білорусі вже 6 серпня. Практично вже вони там розквартирувалися. За інформацією спільноти залізничників Білорусі, до Білорусі вже прибули підрозділи 2-ї Таманської мотострілецької дивізії, 4-ї танкової Кантемирівської дивізії, а також 71-ї мотострілецької дивізії. У осінніх навчаннях «Запад-2021», які переросли у вдертя Росії в Україну, брали участь близько 200 тисяч військовиків. Після навчання російські військовики не повернулися на місце сталої дислокації. У лютому 2023 року вони вдерлися в Україну з території Білорусі. Раніше білоруська влада заявляла, що як демонстрацію своєї Лояльності, якби миролюбства. Навчання пройдуть у глибині Білорусі. Ну, чергова брехня, як і про кількість учасників, але не біля західних кордонів, що подвійна брехня, як це планувалося спочатку. Проте 13 серпня Міноборони Білорусі з добрим прізвищем Хренін повідомив, що ми також плануємо у двох із п'яти районів провести тренування білоруських військ, які відбуватимуться акурат біля кордону з Польщею та біля кордону з Литвою. Там буде задіяно багато сил, каже він, і засобів Збройних сил Білорусії. Основу складуть війська Західного та Північно-Східного оперативного командування, але не обійдеться, звісна річ, і без сил спеціальних операцій. Натяк прямий і простий, що загроза буде. Всі ті розмови, які велись до того, що загроза уникненна, що можна перемістити навчання в глибину Білорусії, що можна якось таким чином зробити, щоб це не лякало сусідів, ні. Це виявилося черговою брехнею. Той же Хренін також озвався про польські навчання «Залізний оборонець 25». Керівництво країн НАТО, каже він, намагається використати Запад 2025 як привід для проведення своїх навчань. Ну, дієвий привід. Найбільше насторожує, каже він, рішення польського Міноборони про розгортання військового угрупування понад 30-34 тисячі військовиків. Він каже, Хренін, що це серйозне групування за їхньою оцінкою. Потрібно дуже уважно дивитися, і каже Хренін, що вони цим займаються, і реагуємо. Якщо вони виявлятимуть якусь агресію щодо Республіки Білорусь, то у Білорусі є чим відповісти. Ось це і є одним словом, оце і є одною фразою. Білорусія готується до війни. Чи буде ця війна розгорнута чи ні, ну, звісно, побачимо, але це реальне підготування до агресивних дій біля кордонів західних сусідів Білорусі. Після закритої доповіді для Лукашенка Хренін також заявив, що на навчаннях «Запад-2025» відпрацюють застосування ядерної зброї та комплексу «Орешник». Ну, я відчуваю, що це брехня і перше, і друге. Ну, «Орешник» може запустять кудись. Про ядерну зброю, як вони будуть відпрацьовувати, невідомо, але лякають. Білоруська влада, за словами Хреніна, не може спокійно спостерігати за мілітаризацією та військовою активністю західних сусідів. Ми демонструємо свою відкритість, миролюбність, каже він, але порох завжди треба тримати сухим, підкреслює Хренін. Та ядерна зброя Білорусі міністр назвав важливим елементом стратегічного стримування. Ну, як завжди. До речі, Польща вирішила відповісти у вересні на Запад 2025 добрими масштабними навчаннями НАТО «Залізний оборонець», «Железний оборонця 25», кількість учасників близько 34 тисяч військовиків, понад 600 одиниць техніки, включно з винищувачами F-35 із Норвегії та Нідерландів. Також будуть там німецькі винищувачі. Ну, одним словом, це буде крупні навчання, які будуть проведені спеціально для того, щоб продемонструвати: НАТО не спить, Польща розуміє, що прорив російсько-білоруських військ По Сувалкському коридору можливий. Тому навчання пройдуть на суші, в повітрі та на Балтійському морі за участю флоту Великобританії і БПЛА катерів. Дислокація військ по всій території Польщі, включно ділянки кордону польського з Білоруссю, Україною, що дивно, і Калінінградською областю Росії, що дуже добре. І як до цього Трамп? От мене цікавить. Ну, Трамп, він бравурно легітимізує Лукашенка. Для чого? Він йому телефонує з любові до диктаторів, чи Держдепартамент має план дій для того, щоб запобігти навчанням, чи що? Сумнівно, що має, до речі. Але дзвінок Трампа явно підбадьорив Лукашенка, бо усі заяви той самий Хренін зробив уже після перших вдалих, як на думку Трампа, контактів його з Лукашенком. І найцікавіше, про анонсований візит Трампа до Лукашенківської Білорусі з родиною. Може, якраз Дональд завітає до Мінська під час навчань Запад-2025 і подивиться на Орешник і російську ядерну зброю. Оце б, до речі, було б непоганим ходом, але, звісно, цього не станеться. Але сам дзвінок, він шкодить ситуації, бо, власне, ця от несвідома легітимізація диктаторів є найнебезпечнішою в діях Трампа, бо заохочує їх до каталізації власних дій, до радикалізації процесів. Ну, бо ж все їм сходить з рук, дзвінки прямо сипляться з Білого дому. Трамп хотів своїми телефонними дзвінками знову привернути увагу до того, що в Білорусі є проблема з політв'язнями. Це добра ініціатива, вона заслуговує тільки схвалення. Небезпека проведення цих навчань, вона тягне за собою реакцію України, якої зараз, в принципі, дуже мало. Зрозуміло, що все це відбувається на тлі дуже потужних інформаційних спалахів, які здійснював Трамп для того, щоб спочатку зустрітися з Путіним, його там простелити разом з військовиками на Алясці червону доріжку. Потім була історія про те, що в Вашингтоні він прямо телефонним дзвінком домовився з Путіним зустрічатися через 2 тижні, підписувати усі угоди про перемир'я, про віковічний мир між Москвою і Києвом. І це, звісно, виявилося повною дурницею, як ми про це вже говорили в попередньому відео, але тим не менше. Це відвертає увагу і дуже складної, і дуже важливої, і вкрай небезпечної теми, якою є навчання на території Білорусі, які будуть проводити одночасно і білоруські військові, і російські військові. На це треба звертати увагу, і ми це робимо саме зараз з вами, шановні глядачі. Тому якщо ви дивитесь це відео зараз, не забудьте перевірити, чи ви підписались на канал InfraShkil. Якщо ні, поставте підпис, вподобайку, будь ласка, це буде дуже добре. Я також перевірте, чи ви після того, як підписалися, відмітили дзвіночок птичкою, щоб отримувати постійну інформацію про те, що щось нове з'явилося у нас на нашому каналі. Ми будемо, звичайно, слідкувати уважно за тим, що відбуватиметься в Білорусі, що передуватиме властиво цим навчанням, враховуючи, що дуже багато інших подій, які будуть також відвертати нашу з вами увагу. Це і щодо вступу України до ЄС, бо 16 вересня буде засідання з цього приводу Ради Європи. Це вкрай важливо, тому закликаю вас Підписку, будь ласка, поширте це відео також серед знайомих, розкажіть про канал, поставте посилання на це відео і на всі решта відео у себе в соціальних мережах. Буду вам за це щиро вдячний. І вертаючись до Трампа і навчань. Трамп, він, в принципі, може зробити багато, бо він лідер найпотужнішої країни світу. Але він робить усе для того, щоб зробити себе, не зробити свою країну потужнішою, не зробити мир безпечнішим, а робити себе. Він себе робить передовсім. Він робить свою торгову марку. Він зараз цю торгову марку намагається записати на стіну історії, щоб вона лишилася в пам'яті йому, його дітям, для того, щоб асоціації відбувалися навпростець з його торговою маркою, його прізвище, він нею торгує, він торгує всіми своїми мерчами, своїми ручками, кросовками, чим завгодно. Тобто він є торговцем, до речі, яких Ісус колись закликав вигнати із храму, а він зараз в політичному храмі, головному політичному храмі Сполучених Штатів і перебуває там надалі, і робить впливи. І от його вплив на білоруського диктатора Лукашенка був дуже неприємний, тому що ця легітимність, яку отримав Лукашенко після того, як йому двічі зателефонував Трамп, після того, як він запросив його і отримав згоду на зустріч в Мінську двох родин Трампа і Лукашенка. Цікаво, як там Коля буде виглядати в цьому оточенні сина Лукашенка. Ну, але тим не менше, це все вже відбулося. І це те, що відбулося, воно вже наклало відбиток на інтенсивність підготування і Росії, і Білорусі до навчань Запад-2025. Бо це найдешевший спосіб таким чином лякати Європу, проводячи подібні навчання з одного боку, а з другого боку привчати, що такі навчання от вони будуть проводитися і раптом, може не ці, так наступні, може не зараз, так пізніше, переростуть в повномасштабну атаку, скажімо, на ті ж самі Сувалки. Але це лякання. Я особисто не вірю в пряму атаку Росії на Сувалський коридор, барабанний дріб, полетіли літаки, ніхто, до речі, не долетить туди. З цих літаків в більшості випадків ракети також не долетять. Не думаю, що це буде коли-небудь пряма атака, принаймні після навчань. Але це буде загроза в першу чергу Україні і буде відвертатись увага Заходу від України з тим, щоби стерегти свої кордони, фокус своєї державної безпекової оптики скеровувати саме на це, а не в Україну. Тоді можна буде інтенсивніше бомбардувати Україну, між іншим все. Але атака, якщо буде на Сувалський коридор відбуватися, це буде гібридна атака. І швидше за все, гібридна провокація буде відбуватися саме з Кенігсбергу. Звідтам будуть так якби прориватися особи до того, щоб провокувати Польщу чи Литву. Я думаю, більше загрожена в цій ситуації, звісно, Литва, тому що в очах Москви і Білорусі в тому числі вона виглядає слабшим гравцем на цій арені, і тому звідти може бути відбуватись прорив. Тобто, що робиться? Атакується з Калінінграду, калінінградське якесь угрупування, зелені чоловічки атакують, закривають доступ, тобто блокує Литва, Домовляється з Польщею, і Польща блокує Калінінград, не дає туди допроваджувати нічого, блокує потяги, які йдуть через Литву в Калінінград, руйнує усю логістику російську, ну, з тим, щоб захиститися від загроз, які створює Калінінград. І тоді вже ось після того можливі гібридні прориви, можливий просто прорив, можливо, розташування військ російсько-білоруських на кордоні саме з Литвою, з тим, щоб вимагати: зніміть блокаду, а інакше ми вас заатакуємо. Оце буде виклик, який буде абсолютно можливим паралельно із війною в Україні. Тобто це не зупиняти процес кривавої війни Росії проти України, але з іншого боку ще подвійно загрожувати Заходу. Сама війна загрожує, так тут ще такий буде тиск. І от властиво цим небезпечні навчання Запад-2025. І небезпека буде посилюватись в подальшому, якщо не буде гіднішої відповіді саме Сполучених Штатів. Бо Сполучені Штати мають ту силу впливу на таких диктаторів, як Путін і Лукашенко. Ну от властиво тиск тоді має бути від них. Європа зреагувала, звичайно, Європа ще зреагує активніше, а ми будемо слідкувати, як буде в подальшому реагувати Європа. Закликаю вас усіх прослідкувати, чи ви підписані надалі на канал InfraShkil. Якщо підписані, дякую. Закликаю вас переглядати, ставити запитання, підтримувати в такий спосіб канал, поширювати це відео, інші. Дякую всім за вподобайки, дякую всім за підтримку, дякую всім за увагу. Все буде гаразд, Україна переможе. Слава Україні!